Тільки позитив для того, щоб ви побачили на ті необ'єктивні дії, які проводилися відносно нас.
Представтесь, будь ласка.
Сідоров Віталій.
Пане Віталію, а ще таке запитання. Ваші колеги по цеху, прокурори, вони теж вважають себе невинними?
Ну, будь ласка, запитайтеся в них.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи вважаєте ви себе винним? Чи визнаєте ви те, що ви вимагали і отримували хабар? І е, чому все-таки, на вашу думку, досі ваші колеги не знайшли собі захисників?
Ну, почну з останнього питання. Не готовий відповісти, чому не колега мій не знайшов захисника. Можливо, він шукає кращого захисника, може ще щось. Це питання не до мене, напевно. Вини свої я, звичайно, не визнаю. Я абсолютно ніяких злочинів не скоював і хочу сказати так, можливо, воно дивно буде виглядати. Я дуже задоволений тим, що є такий суспільний інтерес до цього провадження. І буду, і маю надію, що це буде не тільки сьогодні, а це буде і в подальших судових засіданнях, тобто буде преса, преса хоча б відвідувати. І е, я більш ніж впевнений, що дуже швидко е, всі ті, хто малюють такі плакати, зрозуміють безпідставність цих обвинувачень е, і зрозуміють, що ми абсолютно ні в чому не винні. Тобто е, я більш ніж впевнений, що ми стали, ну, можливо, так дивно е, звучить, жертвою якихось розбірок і, і так далі, для того, щоб деякі, скажімо так, органи е, відзвітували перед суспільством свою потрібність. Розумієте?
Ви, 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 ви навпаки за те, щоб прозоро розглядалася справа, і ви готові співпрацювати з ЗМІ, так?
Е, я абсолютно, я абсолютно прозоро за те, щоб прозоро було. Я більш ніж впевнений, що е, суспільство тоді просто зрозуміє абсолютно просто не просто безпідставність, а сміхотворність тих звинувачень, які нам висунуті.
Скажіть, будь ласка, тоді де взялося двадцять п'ять томів справи? Що в цих паперах?
Е, я думаю, що от якраз ви і зрозумієте, що в тих паперах. Розумієте?
Ну, на вашу думку, довели органи слідства про те, що ви вимагали і отримали хабар?
Е, звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Звичайно, що не довели.
Але ще десять днів. Ну, трошки більше.
Е, для, для чого? До чого?
Ну, щоб встигнути зробити це.
Довести?
Так.
Ну, це дуже теоретично, слідство вже давно завершене. Ті докази, які, на думку сторони обвинувачення, які вони зібрані, ті докази, ми з ними ознайомились, ну, напевно, крім сміху, воно нічого не викликає, інших
Їх достатньо. Іван Петрович.
Скажіть, будь ласка, чи мав можливість ваш захисник ознайомитись з усіма матеріалами справи?
думок. Е, мій захисник ознайомився зі всіма матеріалами, а по, по моїх захисниках абсолютно ніяких питань не виникає. А з приводу того, що сьогодні один з захисників заявив, що він не ознайомився, ну, це також свідчить про рівень того слідства, яке було проведено, назвемо це так, детективи просто забули про нього. Розумієте? Тобто, ну, Скажімо так, до, до цього, до цього провадження я не думав, що таке може бути. Я вісімнадцять років пропрацював в органах прокуратури, не думав, що так можна, скажімо так, неякісно проводити розслідування.
Скажіть, будь ласка, з оглядом на ваш досвід роботи, е, оцініть, будь ласка, роботу працівників НАБУ.
Виявляється, можна.
То є фахівці чи то є не фахівці?
Ну, я думаю, що буде як мінімум некоректно з моєї сторони давати оцінку їхній роботі. Я думаю, якщо ви будете відвідувати судові засідання, ви зможете самі дати їм оцінку.
Представтесь, будь ласка.
Антюк Іван Петрович, обвинувачений в цьому Антюк Іван Петрович, обвинувачений в цьому кримінальному провадженні.
А в чому, зокрема, вас обвинувачують?
Ну, я думаю, що ви знаєте, в чому мене звинувачують, в тому, що я нібито разом з іншими тут присутніми обвинуваченими отримав неправомірну винагороду від однієї з громадянок міста Тернополя за закриття кримінального провадження.
Е, Ви не плануєте виїхати за межі України?
Ну, звичайно, що ні.
Плануєте ходити на всі судові засідання?
Так, абсолютно,
Іван Петрович побудував дуже
І
абсолютно.
хорошу хату, він не хоче її покидати.
після кожного засідання давати нам інтерв'ю.
Ну, за інтерв'ю я не готовий сказати там після кожного, але я ще раз кажу, що я абсолютно готовий співпрацювати з, з об'єктивними засобами масової інформації, які, які, а я знову ж таки, напевно, колег запитайте, які не будуть перекручувати мої слова.
А ваші колеги? Скажіть, будь ласка, учасники судового засідання, які, яким оголосили підозру, вони є ваші друзі?
Ну, друзі, це поняття таке відносне, розумієте, да, я з окремими з ними підтримував товариські стосунки.
Собутильник.
Я думаю, що, ну, напевно, у всіх нас є друзі і, ну, напевно,
Там на...
То в одну кімнату, там в одну кімнату треба буде.
ніхто не буде заперечувати в тому, що і в мене можуть бути друзі, так?
Скажіть, будь ласка, а після того, як з'явилося кримінальне впровадження, ви е, продовжуєте дружити?
Ну, скажімо так, спілкуємось ми менше з тих причин, що нас звільнили з наших посад, ми вже не працюємо в органах прокуратури і є менше можливість для спілкування, тому що раніше частина спілкування було по робочих питаннях. Зараз дехто живе в Тернополі, дехто не в Тернополі. Кожного є, як кажуть, свої справи, але ми, звичайно, продовжуємо спілку...
Але одна кімната виправила б цю ситуацію.
спілкуватись, не порушуючи абсолютно закон. Хочу сказати, що коли нам були обрано запобіжні заходи, у нас було дійсно певний період обмеження на спілкування, ми ті обмеження не порушували. На даний час ніяких запобіжних заходів, які б нам обмежували спілкування, у нас немає. Тобто, звичайно, ми продовжуємо в рамках розумного спілкування, і я абсолютно не бачу в цьому ніяких порушень.
А ще я ще кілька слів теж хотів сказати, свій коментар такий.
Дякую. Прошу.
Ага, так.
То я так зрозумів, що я вже можу бути вільним.
Ну я. Ну, може, да, бо я просто би
Ага.
Так, прошу.
хотів бачити, дати свій коментар, якщо
Все, дякую.
А ви до Мартинюка заїжджаєте зараз в гості, Іван Петрович?
цікаво. Ні, який не це.
А чого?
Ага.
А може чимось?
Ну, представся тоді.
А, ну дивіться, я просто по перший день, який я прийшов, такий маленький, е, таку характеристику того, бо я колишній адвокат, я бачу, як справа направлена і для чого вона направлена. Ну, з огляду на те, що е, дані підсудні знаходяться на підпис, на підписі на, про невиїзд, це означає, що справа готується для того, щоб її би похоронити чи ще якимось чином затягнути. Що ми бачимо? Ми будемо спостерігати цей адвокатський більярд в тому розумінні, що будуть заганяти одних адвокатів, других, будуть знайомитися, перезнайомлюватися. Чому так відбувається? Тому що людина підписці. А категорія злочину, який скоїли підсудні, відноситься до категорії тяжких. Тому суд для об'єктивності повинен був взяти всіх під варту для того, щоб не дати можливості, як ви кажете, спілкуватися і узгоджувати позицію захисту. Це, це кардинальна річ, яку повинен і обов'язково суд зробити до того. Так само це повинні були зробити і органи прокуратури. Оскільки ми сьогодні спостерігаємо цю бездарність і безпорадність в боротьбі з корупцією, тільки оці всі декларативні е- лозунги, які не підкріплюються абсолютно нічим, е- сьогодні ми повинні проявити цю громадянську активність, тиснучи на суд своєю присутністю і своєю думкою.
Представтесь, будь ласка, як вас звати, розкажіть.
Мазур Віктор Олександрович, громадська організація «Вирвемо Україну з прірви разом».
А ви? Дякую вам дуже.
Як суддя зараз відреагував на те, щоб чому не зробив заставу, чому не поставив під варту?
Справа в, справа в тому, що суд і прокуратура – це одне й те саме. Це е, назви одні ті самі, але в баню ходять в одну ту саму, в ресторани ті самі, тільки під, під різними вивісками. І тому а, очікувати реальну об'єктивність – це е, само себе обманює. Це така річ.
Ні, а це, а це не так? Не всі, не всіх так.
Все, Саша.
Ми прямий ефір по волонтерах.
Для розгляду, для забезпечення об'єктивності розгляду Вищий спеціалізований суд своєю ухвалою визначив підслідність, підсудність, перепрошую, у вказаному провадженні за Хмельницьким міськрайонним судом Хмельницької області. І ось на даний час якраз у нас повинно було відбутися підготовче засідання. Це засідання, на якому з'ясовуються всі необхідні моменти для можливості судового розгляду. Чи
Скажіть, будь ласка, хто ці люди? Перерахуйте, це прокурори міста, це прокурори, і бажано з прізвищем і з посадами.
це чотири працівники органів прокуратури і один адвокат.
Що їм інкримінують?
Їм інкримінується отримання неправомірної вигоди за вчинення дій в інтересах певної особи. Розмір неправомірної Е, Розмір неправомірної вигоди е, прирівнюється дванадцяти тисячам американських доларів.
Скажіть, будь ласка, чому сьогодні перенесли засідання і що було на попередньому? Е, є думка е, активістів, що відбувається затягування розгляду справи.
Е, Безумовно, жодних затягувань у цьому кримінальному провадженні немає. Е, Відкладення судового засідання відбулося у зв'язку з тим, що е, сторона, е, сторона захисту належним чином, ну, скажімо так, не в повному складі. Тобто не всі підсудні мають на сьогоднішній день захисників. Як ви почули це безпосередньо в засіданні, один з підсудніх розірвав угоду з тим захисником, який у нього був до цього часу, і на даний час він повинен укласти угоду з новим захисником. І, окрім того, є ще один захисник у одного з підсудних, який на сьогоднішній день ще не встиг ознайомитися в повному обсязі з матеріалами кримінального провадження, оскільки право на захист у нас гарантується Конституцією, тому його порушення неприпустиме і не може бути допущене судом, оскільки це буде підстава для можливого оскарження в майбутньому правомірності дій суду.
Скажіть, будь ласка, скільки томів справи і чи вважаєте, що вина підсудних доведена, ну принаймні органами досудового слідства?
Звичайно, якщо б не була доведена вина, обвинувальний акт не скеровувався до суду. Звісно, докази зібрані в повному обсязі, необхідному для доведення вини підсудних. Матеріали кримінального провадження налічують понад двадцять п'ять томів. Не всі матеріали будуть надаватися суду, оскільки не це, це якби матеріали всі, які були зібрані, але суду зараз надаються відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу тільки докази, тобто докази, якими підтверджується безпосередньо вина підсудних. І зайво навантажувати суд скеруванням усіх матеріалів, які були зібрані, немає необхідності, це не буде сприяти оперативності судового розгляду.
І ще останнє запитання. Скажіть, будь ласка, кожна справа по кожному підсудному буде розглядатися окремо, чи все-таки будуть такі спільні засідання?
Ні, це буде засідання, спільне засідання. Дії всіх підсудних, діям всіх підсудних буде надана безпосередньо оцінка в цьому судовому засіданні, інших судових засідань, ну, ка пе ка не передбачає такої можливості.
Чи немає перестороги, що вони можуть уникнути, скажімо, слідчих да, дій і виїхати за межі України, чи десь переховуватись, чи тиснути на слідчих?
Безумовно, стовідсотковою впевненістю сказати, що ніхто з них нікуди не зникне, я не можу. Однак на, в ході досудового розслідування таких фактів не відбулося. Будь-яких дій з цього приводу підсудними не вживалося на той час. Окрім того, ну, їм у них були обрані запобіжні заходи, які, скажімо так, не давали можливості це зробити. На даний час ми будемо клопотати в судовому засіданні про обрання нових запобіжних заходів, оскільки попередні вже закінчилися. От,
Тобто
Це що, на виїзд?
прошу?
під варту, домашній арешт, що будете?
Під варту домашнє.
Чому вони не взяті під варту?
Під варту бере слідчий суддя на стадії досудового розслідування. І клопотання перші були саме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Але законодавець дає можливість при обранні запобіжного заходу суду визначати ще розмір застави, який особа у випадку його внесення може бути звільнена і вважатися такою, що до якої застосовано запобіжний захід застава, а не тримання під вартою.
Скажіть, будь ласка, як морально себе почуваєте бути обвинуваченим своїх колег?
Я? Як морально? А, ну, скажімо так, це вперше я в такому провадженні, де на лаві підсудних є мої колеги. Зараз ми перебуваємо в ролі опонентів. Ну, робота є робота. У мене є <laughs> кримінальний процесуальний кодекс, який зобов'язує мене діяти відповідним чином, і є мої службові обов'язки. Тому сліпий аналіз фактів.
Представтесь.
Прокурор групи прокурорів у вказаному провадженні, начальник відділу спеціалізованої антикорупційної прокуратури Кричун Василь Васильович.
Кричун Василь Васильович. А це е, м, прокуратура, де вона розміщається?
В Києві. Так, це є підрозділ Генеральної прокуратури, ну, з певним статусом.
Київська, так? Я вам дуже дякую. Спасибо.
А на вас не здійснюється тиск, враховуючи, що вони не знаходяться під вартою?
Тиск з боку кого?
Ну, з обвинувачуваних, щоб, ну, ні.
Ні, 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 ні. Жодного тиску. Ну, це ж незаконний буде тиск. Це також можна переслідувати в кримінальному
Це на фоні герба хочу вас сфотографувати.
Мене?
Так, да.
А де ви хочете цю фотографію потім?
А це буде портал новин. Е, будь у курсі, в Хмельницькому є такий портал новин. Увага! Очі. Дякую. Хтось щось прокоментуєте?
М?
Ще щось прокоментуєте?
Ну, коментувати. Ви ж бачите, що все як, все як передбачалося, нема ніяких, е, абсолютно нема ніяких,
Вазня Мишина і возня. Другий раз без цього прокату немає. І вони відкладають.
е, скажімо, сенсацій.
Там багато, багато томів.
Так.